На Гарматній алеї Чернігівського валу тривають ремонтні роботи. Зокрема, зараз тут вкладають плитку, встановлюють лавки і дороблюють огорожу. Чернігівці і гості міста результати роботи оцінюють так.
Дуже гарно, гарно. Коли щось реконструюють. Бував років 5-6 назад. От. Ну, за останні ці роки, які минули, Чернігів дуже змінився. От, нагадує мені рідне місце Харків. В нас також дуже багато реставрацій, де
Мне очень нравится, что делается. Вообще я восхищаюсь нашим городом, потому что действительно очень приятно ездить по городу, смотреть, как он преобразуется. Мне кажется, к нам на самом деле скоро будут приезжать европейцы, как в какую-то такую заграницу.
Я думаю, что есть места, которые требуют ремонта больше, чем вал. Видно, что стараются вроде. <laughs> Надеюсь, желание, чтобы они успели.
Капітальний ремонт гарматної алеї на валу почали робити у червні і мали завершити до Дня Незалежності України. Доробити все до круглої дати не встигнуть, сказав секретар міської ради Олександр Ломако.
Головне зробити якісно, а не швидко. Це був творчий процес, деякі зміни відбувалися протягом всього проєкту.
До 24 серпня мають вкласти плитку, розставити лавки і вал відкриють для прогулянок, розповів Олександр Ломако.
Ми покажемо, що ми зробили, і потім після 24 числа робочі в нормальному режимі продовжать дороблювати частину, яка в районі пам'ятника Шевченка, а все, що до неї, в принципі, вже до цього дати мають завершити. Плитка вже буде вкладена, люди вже зможуть гуляти, будуть встановлені більша частина гармат, можливо, навіть всі, буде зроблений бастіон, лавочки будуть розставлені.
Нагадаємо, капітальний ремонт валу коштуватиме 288 мільйонів гривень, ремонт гарматної алеї – 67 мільйонів. Це гроші з держбюджету. Реконструкцію проводить підприємство УТБ «Інжиніринг». Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.